Покербет. Обирай свій спорт.
Із тих новин важливих, резонансних, що я маю зараз перед собою, я хотів би однією з них з вами поділитися, але направду одразу попереджаю, мені не надто приємно цю новину зараз вам розказувати. Але, як то кажуть, що поробиш? Про що я? Маємо жорстку зарубу між секретарем Ради нацбезпеки і оборони паном Даніловим і паном Арестовичем, колишнім співробітником, чи то штатним, чи то поза штатом Офісу президента Зеленського. Ну і зараз пан Арестович, він більш відомий як блогер в Ютубі. Він дійсно має шалену популярність серед українців, він має дуже багато підписників і дуже багато шанувальників. Так от, пан Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, в своїх соцмережах пише, що все-таки українцям треба дотримуватися інформаційної гігієни і не надто слухати різноманітних там акторів-розвідників, які, каже Данілов, просувають російську пропаганду. І от дивіться, прізвища Арестович пан Данілов не називав. Але ж, ну, тут усім зрозуміло, про кого йде мова, бо пан Арестович дійсно свого часу займався акторською діяльністю, ну і з його слів був він також розвідником, мав е, бойові виходи в тил ворога, але знову ж таки, це якщо йому в цьому вірити, і багато хто вірить. Але бачите, секретар Ради нацбезпеки і оборони каже, що вірити все-таки не варто. На що пан Арестович вельми образився і дуже жорстко відповів. Дуже і дуже, направду. Він обвинуватив Данілова, своєю чергою, в абсолютній нікчемності, сказав, що користі з нього, з Данілова, для держави взагалі немає жодної, що все, що пан Данілов тепер робить, це хіба що носить президенту якісь там демонстраційні слайди і базікає державною мовою. Причому Арестович не казав, що Данілов базікає, Арестович використав значно грубіше слово. Це просто я тут замінив це слово на слово «базікає», а, бо ну, я не вправі зараз матюки повторювати, бо ми зараз не в Ютубі, ми зараз не в соцмережах, в національному телевізійному прямому ефірі нас можуть чути діти, ну а ще Нацрада з питань телебачення і радіомовлення може нас за це оштрафувати. Тобто, бачите, як воно все направду зараз відбувається. Арестович може собі дозволити подібні матюки на адресу Данілова, ну, який держслужбовець, який є секретарем дуже важливого державного органу Ради нацбезпеки і оборони. А от я не можу навіть повторити ті образи, ті слова, які використав Арестович на адресу Данілова. Арестович може, а я ні. Навіть розказати вам це слово, переказати це слово я не вправі.
Ну, дивіться, і ще раз повторюю, з чого почав. Мені дуже прикро цю новину розказувати. От точно за умов е, нинішніх, за умов війни, за умов російського вторгнення, коли ми маємо бути єдині, замість того ми маємо собі от подібні інциденти. Ну і знаєте, це такі інциденти, це такі образи, ну принаймні, оце воно все виглядає, да, це образи там рівня підлітків, які з'ясовують між собою е, стосунки там і потім б'ються через це за школою. Але ж між цими двома, да, поважними мужами, ну і бійки навіть не може бути, тому що, ну, пан Данілов поважного віку, набагато старший за Арестовича, тобто про яку тут бійку може йтися, тому, ймовірніше за все, на захист, на захист честі гідності пан Данілов тепер от на Арестовича в суд подасть. Ну, принаймні, це так воно логічно було би, але з іншого боку, знаєте, з розумінням того, що подібні судові позови можуть розглядатися роками, то коли дійде до вироку того суду, ми вже і забудемо, і треба буде згадувати, хто такі Данілов, Арестович, про що <laughs> вирок суду, про що взагалі був конфлікт. Але те, що подібні конфлікти виникають, те, що воно отак от виглядає, воно вельми і вельми неприємно. Мені особисто, мені шкода, що в нас між нашими поважними мужами до подібного доходить.